Salam əziz dostlar. Bu günləri dekabrın on ikisi Ulu Öndər Heydər Əliyevin anım günüdür. Biz Ukraynanın Xarkov şəhərində fəxri konsulumuz Əfqan Səlmanov tədbir keçirtdi. Bu tədbirdə bizim səfirimiz Seymur Mərdəliyev də iştirak etdi. Tədbir çox yüksək səviyyədə keçdi.
Дорогі друзі, я впевнений, що ця виставка дозволить вам глибше зрозуміти не лише масштаб особистості Гейдара Алієва, а його роль у формуванні мостів дружби між Азербайджаном та Україною. Нехай його приклад надихає нас працювати на благо миру та взаєморозуміння між нашими народами.
Від імені Почесного консульства дякую всім, що прийшли сьогодні вшанувати пам'ять видатного лідера, державного діяча та великого сина Азербайджану Гейдара Алієва. Безперечно, його ім'я назавжди вписано в історію Азербайджанської республіки. Його життя – приклад відданості, мудрості та незламності. У часи випробувань він зумів об'єднати народ та закласти надійний фундамент відновлення територіальної цілісності Азербайджану.
Салам, Азербайджан! Сьогодні у цей визначний для нас день, День пам'яті Гейдара Алієва, ми мали честь зустрітися з паном послом Азербайджану в Україні, а також дізнатися більше про видатного, неперевершеного лідера Азербайджану Гейдара Алієва, про той внесок, який він зробив у звитяжну боротьбу за щастя, мирне небо та добробут усього азербайджанського народу. І український народ, який солідарний з народом Азербайджану, вдячний пану послу, пану консулу і всім тим, хто сьогодні був присутній і причетний до сьогоднішнього класного свята. Вітання з України! Разом до перемоги, разом до миру і добробуту!